Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі А шо? І сьогодні ми будемо говорити про спорт, зокрема про головну подію чотириріччя, це Олімпійські ігри. І сьогодні з нами в гостях Яна.
Всім привіт!
Що таке Олімпійські ігри? Можливо, хтось не знає. Це спортивні змагання, які проходять раз на чотири роки, туди відбувається кваліфікація, тобто будь-хто, будь-який спортсмен не може туди потрапити просто так. Там треба пройти кваліфікацію, а кваліфікація відбувається на, та, ну, на якихось головних змаганнях по типу чемпіонат світу, чемпіонати різних регіонів Європи тощо. Ну і насправді у багатьох спортсменів дуже важливо потрапити на Олімпійські ігри.
Це їхня дитяча мрія, це самі важливі змагання для будь-якого спортсмена. Всі туди хочуть потрапити, і це дуже важко, важко туди потрапити. І навіть хто вже потрапив і не пройшов там у півфінал, фінал, це вже для них, типу, велике досягнення в їхньому житті. І е, частіше всього спортсмен на Олімпійських іграх буває один раз, ну деякі бувають і більше, це все, типу, дивлячись, який спорт.
І тому у нас, напевно, ми почнемо з того, яка подія нас захопила в цих Олімпійських іграх, літні, ну, літніх Олімпійських іграх, тому що буває зимня олімпіада, буває літня олімпіада. Ось, а ну, наразі відбувається літня олімпіада, тридцять шоста, якщо я не помиляюсь. Ось. Так от, яка подія тебе захопила, Ян?
Це, напевно, золото у фехтуванні, у груповому фехтуванні, там, де всього чотири людини і дев'ять, ра-, да, дев'ять раундів.
Раундів.
І там наша Ольга Харлан, вона взагалі просто вивезла цю гру, тому що наші дівчата дуже сильно розпереживалися і трошечки, типу, протуплювали на своїх спарингах. А Ольга Харлан, можна сказати, починала все спочатку, типу, і вона підняла нашу команду дуже добре. І все-таки у фінальному, фінальній боротьбі, тому що вона закінчувала і починала цю ігру, вона виграла.
Ну, насправді мені теж дуже сподобалося. Ну, не знаю, це якесь золото, на яке ніхто не очікував, тому що у нас ще два золота, це в боксі і в легкій атлетиці. В стрибках в висоту, так от ці золоті медалі очікувала. А це от золото в командній шаблі, це просто щось, якийсь нонсенс, тому що просто ти бачиш рахунок в фіналі з кореянками, а там просто...
Він тебе не радує. <laughs> І взагалі не в користь України був. Десь ще п'ятий раунд, та мені здається, там уже все почало провалюватися, прям провалюватися.
Да, там, там різниця була чи в сім уколів, чи в вісім, щось.
Мені здається, було і більше. Десь вісім чи дев'ять уколів.
Да, ну, можливо, було і більше, і ти дивишся такий, блін, все, Україна втратила медаль, а ще й виходять е, дівчата, вони хвилюються, і просто вони наносять два уколи, кореянки наносять п'ять і знову йдуть вперед.
Бувало таке, що наша взагалі вроді укол навіть не змогла нанести, і ми просто в суху так програли один раунд. Але я не знаю, як прям Ольга Харлан справилася зі своїми емоціями, що вона прям виходила і розривала.
кореянок.
Ну, типу, насправді всі дівчата молодці, вони дуже круті, але прям Ольга, вона мене...
Мені здається, вона на досвіді взяла, тому що це її не перші Олімпійські ігри. Її перше золото на Олімпійських іграх було, коли їй, напевно, було шістнадцять чи вісімнадцять років, і також в груповому.
Якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, восьмий рік, дві тисячі восьмий.
Це були її самі перші змагання, і в них вже було золото.
Да. І, і через це золото на Олімпійських іграх в командній шаблі Ольга стала найтитулованішою. Ой, ну, ну да.
Да.
Найбільше медалей у неї в усій Україні. Це насправді дуже круто. Шість.
Шість медалей.
Так, шість медалей у неї. І це насправді дуже, ну, типу, дуже радує.
Захоплює, так.
Та, е, прям, я вже не займаюся спортом, але мені прям дуже хочеться займатися шаблею, займатися фехтуванням. Я розумію, що це важко, але прям хочеться.
Мені здається, вона дуже багатьох, типу, надихнула людей, які колись хотіли займатися фехтуванням, або зараз замовля... типа, які зараз займаються і хотіли кинути фехтування. Мені здається, вона дала якусь їм надію, що все-таки в них все вийде.
Да, бо, наприклад, діти можуть подивитися це і такі: опа, я хочу фехтування. І, а нам дуже потрібно розвивати дитячий спорт. М- Також, ну, спортсменші, і на Олімпіаді є спорти, які зв'язані з нами. Який спорт зв'язаний з тобою найбільше?
Е, гандбол саме більше зв'язаний, так як там я провела більше всього, типу, років своїх дитячих. Але, на жаль, наша Ukraine не представляє гандбол на Олімпійських іграх.
Так, на жаль, коли я дивилася матч кваліфікації в Олімпійські ігри, я так сподівалася, що Ukraine вийде на Олімпійські ігри з гандболу, тому що я теж займаюся гандболом, і я сиділа прямо така, і, ну я ж знаю цю людину. Людина грає в старшій команді моєї ж команди, так це дивно звучить. І я дивлюся, така, блін, я хочу, щоб вони вийшли. Але, на жаль, вони програли матч і не вийшли в Олімпійські ігри. Тому я гандбол не дуже дивилася. Але я, якщо не помиляюсь, там щось Данія з кимось грала, з Францією чи ще щось.
Я взагалі не дивилась гандбол <laughs> на цих Олімпійських іграх. Але там ще є один вид спорту, який нас зв'язує, це легка атлетика.
Так. Це, напевно, найбільший спорт, який представлений на Олімпійських іграх, тому що він включає в себе щось двадцять підвидів, тобто і стрибки в висоту, і біг з бар'єрами, і з перешкодами, і різні метання, ще якесь це от. Це насправді дуже круто.
І мені здається, в легкій атлетиці саме більше наших спортсменів були представлені у стрибках в висоту. Там було наші три стрибунки.
І три, і три стрибунки, і стрибуна було три.
Так.
Е, так, правда, зі стрибунів кваліфікувався лише один, і на даний момент на, під час запису ми ще не знаємо, хто виграв.
А із стрибунків е, двоє пройшли, і навіть двоє зайняли призове місце. Це золото та бронза.
Да, дуже пишаємося Ярославою і Іриною. У нас був такий п'єдестал Австралія-Україна.
Так.
Я, я коли дивилася останні моменти, я просто, е, мені це нагадувало як матч Австралія-Україна просто. Бо там боролася Ярослава з Ніколою Оліслагер, Оліслагерс, вибачте. А, а ця от Ірина Геращенко боролася ніби з Елеонорою Паттерсон, і там все вирішувалося, як пригне узбекистанка. Е, ну, типу, якщо вона пригає, то е, займає вона третє місце. Якщо вона не пригає висоту метр дев'яносто п'ять, вроді, чи метр дев'яносто вісім, то займають місця Елеонора і Ірина. І так сталося, що вона не пригнула, і у нас дві медалі.
Да, Ірина казала ще на інтерв'ю, що вона дуже рада була, що вон-, що туди не пригнула. Типу, хоча це звучить, каже, странно, але я дуже хотіла бронзу, я, типу, до неї дуже довго йшла, і тому, типу, я рахую, що ця бронза була заслужена. Але в наших дівчат були не супер вдалі спроби у стрибках, але це їм хватило, щоб стати на п'єдестал.
Да, зокрема, у Ярослави там е, спроба на два нуль два, ну, не дуже пішла, але все-таки вона е, нещодавно зр... побила світовий рекорд, пригнула два десять, тому молодчинка.
Да, її, звісно, мрія була побити світовий рекорд саме на Олімпійських іграх, але, на жаль, це не вдало, але все одно золото в руках, тому це дуже добре.
Золото в руках, рекорд є, вже все можна.
Да.
Чи скоро виходить заміж.
Вообще круто.
Да. Е, так, ідемо далі, і тут е, який спорт е, ми вважаємо провальний для збірної України взагалі е, на цих Олімпійських іграх? Е, я вважаю, напевно, це дзюдо, тому що наші спортсмени, звісно, молодці, але, зокрема, отримати три шидо, е, як, наприклад, у Дар'ї Білодід, е, ну, це дуже сумно, і судді були не дуже.
Але мені здається, на Дар'ю Білодід повпливало психологічно дуже сильне давлення із-за того, що вона на минулих Олімпійських іграх,
Щось виграла. Я, я не пам'ятаю, чи це було бронза, ну, точно.
ск-, скоріш за все, бронза це була, тому що сто відсотків не золото і не срібло, як я пам'ятаю.
Так.
Да, і на неї дуже тиснуло, що, типу, вона зобов'язана якби щось перемогти, тому що вже одна перемога була, навіть в ранішому віці. Але, вс-, е, типу, мені здається, що третє шидо було дуже зарано їй дали, тому що, ну, вона робила деякі, типу, рухи, вона не просто стояла як вкопана, але мені здається, вона вже в кінці трохи, типу, здалася і, типу, не дуже вірила вже в себе, що вона може щось змінити.
Ну, я би не сказала, що вона прям всі три шидо просто стояла, як вкопане. Ну, типу, мені здається, що там деякі ши... ну, одне з шидо точно було несправедливим. А, але, ну, вже ж так сталося, і мені ще здається, що на неї дуже повпливало те, що вона змінила вагову категорію. Вона виступала, якщо не помиляюсь, на минулих Олімпійських іграх в категорії до сорока восьми, щось таке. А зараз вона виступала в категорії до п'ятдесяти семи кілограм. І насправді, ну, коли ти нещодавно тільки змінила вагову категорію, ну, дуже важко боротися. Але насправді це дуже великий скачок, Тому бажаємо Дар'ї ще далі продвигатися в Лос-Анджелес в дві тисячі двадцять восьмому. Можливо, там вона виграє золото.
Я думаю, в неї є можливість туди ще попасти, вона ще доволі молода для цього виду спорту, та.
І дуже гарна дівчина.
Тому я думаю, в неї ще все попереду, і вона обов'язково завоює, якщо не золото, то бронзу сто відсотків.
Я вважаю, що Дар'я взагалі молодець. І мені здається, ну, насправді, що на цій Олімпіаді не було прям таких провальних спортів, наприклад, ну, як дзюдо. Ну, бу...
Це просто один із багатьох спо-, ну, із мало спортів, які не вийшли у півфінали навіть, або в фінали.
Так, але насправді Ukraine, я би не сказала, що в багатьох прям спортах представлена. Типу, вона представлена у великій кількості, але не в багатьох. А, наприклад, в командних видах спорту. А, ще я вважаю провальним, напевно, футбол, а, тому що ми могли а, вийти з групи, ми могли не програвати а, Марокко чи Ірану, щось таке. Могли не програвати, але так сталося, і тому а, дуже сумно насправді, що футболістів, наприклад, Мудрика, ще когось просто не відпускали, і вони навіть не просилися, щоб їх відпустили їх команди, клуби відпустили на Олімпійські ігри. Вони просто забили на це, це насправді дуже сумно. І також на цій Олімпіаді, ну, насправді не допустили росіян, але вони все ж таки були. І
Так, вони просто змінили громадянство, і це не дуже нас порадувало, але так сталося. Навіть одна, можна сказати, росіянка зайняла золото цієї олімпіади, да, в художній гімнастиці.
Да, Дар'я Варфоломєєва, якось і так, і там, якщо не помиляюсь, і в бронзі теж росіянка. Вони давно, звісно, змінили громадянство, але все ж таки.
Так, там ще була одна гімнастка, яка іменно перед цими Олімпійськими іграми змінила громадянство.
І вона ще й тренується,
Віра, якась то Віра була.
вона при, при тому, вона виступає за Кіпр, але вона тренується в Росії, вона тренується у їх там мегабог тренерші, Ірина Вінер, щось її звати. Типу, насправді це не дуже круто.
Як наші коментатори казали, що все може бути, що вона знову після цих Олімпійських ігор змінить громадянство на російське. Тому що вона там прожила, вона тільки недавно, буквально, може, мені здається, за рік змінила громадянство, щоб виступати на Олімпійських іграх.
Ну да, там, е, там прикол в тому, що треба для того, щоб змінити громадянство, треба рік не виступати за цю країну. І насправді там допустили щось, ну, типу, п'ятнадцять російських спортсменів під нейтральним прапором, і насправді це жахливо.
І там ще говорили, що на цій кваліфікації, коли, типу, на Олімпійські ігри путівки давали, то був дуже великий скандал з цією Вірою, тому що там мала проходити польська гімнастка, але там почали дуже тренери, типу, типу, втручатися з суддями, і все-таки Вірі дали путівку, саму останню путівку на Олімпійські ігри.
Але дуже добре, що, ну, насправді не так багато спортсменів російських, як було на минулих Олімпійських іграх. Е, ну, насправді росіяни хваляться тим, що, ну, не хваляться, а дуже знамениті тим, що вони приймають допінг. Е, у них навіть забрали на усіх Олімпійських іграх на десять років прапор, е, гімн, і оце оце е, через допінг. І насправді, навіть якщо росіяни змінили громадянство, вони все одно, я вважаю, на допінгу. По-друге, вони країна-терорист, і це, це жахливо.
Але, слава Богу, Віра в самому кінці була, вона навіть не пройшла у фінал, тому це радує.
Да. Насправді дуже радує, що не так багато їх, е, як було. Насправді це, це дуже велика перемога. А, і ще також в легкій атлетиці була росіянка, яка також, як оця от Віра, змінила громадянство на Кіпр. Така не дуже гарна дівчина була.
Мені здається, просто е, росіянам саме краще змінити на, Кіп... на Кіпр саме легко, тому що Кіпр підтримує Росію, і це всі знають.
Або як Сакартвело, вони теж, я часто бачу, як вони міняють громадянство на е, Сакартвело. Я не знаю, чому Сакартвело їм е, видає громадянство, тому що все-таки вона країна-терорист не тільки для України, а взагалі для всього світу. Ось, білоруси також. Я просто бачу дуже часто тікток, як «О боже, наша дівчинка молодець, а ця дівчинка е, взагалі не їх». Я бачила даже меми з Ольгою Харлан, як типу, ну наша дівчинка виграла золото Олімпійських ігор.
Вони ж просто присвоюють о, якісь, якихось знаменитих спортсменів собі, тому що в них немає можливості виступати і радіти за своїх. І це дуже радує, я надію, що в наступному році, там, в наступному році, через чотири роки взагалі не буде ні одної.
Сподіваюсь, що вони підуть е- і підуть за кораблем.
Ізолюються з цього світу <laughs> і все. Так.
Так, ну а ми будемо переходити, напевно, далі. Ну, як взагалі війна вплинула на спортсменів України? Тому що це дуже така тема, яка дуже впливає.
Психологічне, психологічний тиск, що ти обов'язково маєш принести якусь медаль, щоб доказати, що Україна не слаба і так далі.
Да, і насправді, ну, це дуже сильно давить, тому що від України, я б сказала, не дуже багато спортсменів представлено. І, наприклад, є спорти, в яких ти представлений як одна людина в цьому спорті, і ти представляєш свою країну. І, наприклад, в дві тисячі двадцятому, ну, в двадцять першому році в Токіо не було, не було такого тиску, бо, по-перше, там не було людей, бо був коронавірус. А по-друге, ну, війни не було, і ти просто не їхав, що ой, я маю обов'язково принести медаль, тому що це для моєї країни, у нас війна, і оце от. А зараз...
Зараз дуже важливо, типу, такого не було. І ще зараз дуже багато спортсменів, які могли рік-півтори не тренуватися із-за того, що вони проживали в Харкові або в Донецьку, і поки вони змогли виїхати, поки вони реабілітувались від того всього, у багатьох, у багатьох, типу, ще там рідні були, батьки, типу, їм було важко тренуватися і просто ізолюватися від війни, типу, не споминати за неї, тому це дуже повпливало на наших також.
Да, плюс ще, ну, вони не мали змогу тренуватися в Україні, а коли ти приїжджаєш, як я чу, ну, як я дивилася інтерв'ю Марини Бех-Романчук і Михайла Романчука, що вони тренувалися в Німеччині, що вони жили в Німеччині, і їм було дуже важко, тому що в Україну вони повернутися не дуже могли. Ну, тобто Михайло повернувся, але він не, не міг тренуватися, бо постійні тривоги, і ти під цим от тиском, що ти цілу ніч не спиш, тому що в тебе тривога, але вже ранком треба йти на тренування, потім ти знову йдеш е, в бомбосховище і потім знову на тренування. І це дуже великий е, тиск на фізичну форму, бо ти не встигаєш відновлюватись, на психологічну, і це дуже важко.
Так, особливо багато спортсменів, які за кордоном тренуються. Спочатку, звичайно, що спортсмени тої країни їх не дуже вдало приймають із-за того, що чого зайняли їхній зал, чого так багато, типу, уваги нашим поділяють. І, типу, і багато спортсменів, от як було вроді у стрільбі, що в Польщі тренувалися, і там дуже тиснули, типу, польські тренера, тому що на всіх змаганнях Україна десь займала місця, а Польща, бувало, і не проходила навіть у фінали і півфінали. Тому це теж впливає на психологічний тиск.
Плюс в країнах інш, ну, в країнах Європи, зокрема, ти там, як українець, ти там чужий. Ну, тебе не те, що не приймають, тебе можуть приймати, але просто ти там відчуваєш не ту атмосферу. Тобто, коли ти з дитинства тренуєшся в країні, в тебе є український такий вайб, а тут ти приїжджаєш,
Да, і якби за кордоном тебе і ніхто підтримати не може, тому що ти їх не розумієш, що вони тобі кажуть, і так багато людей. Потім, звичайно, ти вивчаєш їхню мову, але для початку, коли тобі треба та підтримка, щоб коло тебе хтось був із твоїх, то їх нема, то це дуже важко восстановитися там. І ти не можеш поговорити по душі, як то кажуть, тому це важко.
да, ти не можеш поговорити з батьками. Плюс ти постійно дивишся оці, от, як я бачила, казала Ольга Харлан, що ти дивишся постійно ці новини, в тебе зараз тренування, а ти дивишся, що там прилетіло кудись. І
Да, і пишеш батькам, що чи у вас все добре, чи нікуди не попало, особливо коли ти дивишся, що попадають в твоє місто, як казала Ярослава Магучих, що коли вони виступали на Олімпійських іграх, то прилетіло їй в місто, і їй, типу, було дуже важко просто якось зациклитись на тому, що треба стрибати, треба брати цю медаль. Але в якійсь мірі це її і мотивувало, щоб, типу, доказати, що, як то кажуть, Україна сильна і вона все зможе.
Да, а насправді наші спортсмени молодці, всі абсолютно добиваються всього навіть в такий складний період, тому бажаємо їм ніколи не здаватися і всього найкращого.
Да, і перемога обов'язково в нас ще буде.
Перемога буде, Зе Се У наші котики.
Так.
Так, трохи розбавимо цю атмосферу і, е, ну, що важливіше, талант чи наполеглива праця?
Мені здається, що талант відіграє велику роль, але коли ти бачиш ціль і в тебе, типу, Є ціль, до якої ти йдеш, то наполеглива праця перемагає, тому що багато спортсменів талановитих, їм просто бувало відбивали дяку, і вони, ну, не мали тої мотивації, тому що їм якби все дано, і вони не мали куди рости. А тим, кому не дано це все, то вони, типу, дивилися на талановитих людей, і вони ними надихалися, і вони хотіли ставати такими, як вони, кращими, і вони більше всього досягали в спорті.
М, так, я теж так вважаю, що, ну, насправді я чула якусь одну цитату, що наполеглива праця перемагає на дистанції. Тобто, типу, талант — це дуже круто, і талановиті люди — це насправді дуже круто, але коли, ну, типу, йде на дистанцію, тобто роками якийсь спортом займатися, то праця від-, відіграє дуже важливу роль. Тому що талановиті люди думають, що, ну, зазвичай, е, думають, що їм все дано, і що, типу, у мене все буде добре. А ті, хто пр-, е, наполегливо працюють, то у них прям я йду кожен день в зал, я працюю, я розвиваюсь. І оце от все, і це дуже важливо.
Да, а талановитим, типу, їм нема куди рости. Вони, типу, бачать, що вони краще за всіх, тому що їм то дано, там, розтя... ну, там, наприклад, в гімнастиці, да, розтяжка, там, що вони сразу можуть там сісти на шпагат, що їм не болить, не боляче, і вони можуть сісти зі стульчика. І, типу, вони не бачать, куди рости, бо вони краще, типу, за всіх уже на цьому етапі. І багато хто на цьому етапі і кидає вид спорту. Хто такий їм, типу, дан з дитинства.
Да, ось, наприклад, в гандболі бачила багато талановитих дівчат, ну, е, якими я з-, займалась, і вони насправді дуже круто кидали, вони дуже були міткі, але просто займалися, ну, типу, просто бо їм подобалося, вони не мали якоїсь цілі і з-за цього дуже швидко кидали цей спорт. В той час, як люди, які справді прагнули чогось досягти, вони кожен день працювали, вони викладались на тренуваннях навповну, вони, ну, можливо, себе істощали, але добивалися якогось результату. До прикладу, попадали в збірну України або в юніорську збірну України, і це дуже круто.
Я теж так думаю.
Так і останнє питання, напевно, що потрібно спортсменам в Україні? Тому що, ну, дуже важливо не тільки мати якусь наполегливу працю, талант або ще щось, але й мають бути якісь ресурси, тому що дуже важливо мати якусь базу, якогось, ну, тренера, наставника, який тобі буде допомагати, а не калічити тебе. Тому що, наприклад, в Європі там приїжджали, ну, олімпійці приїжджали з великими делегаціями, там були масажисти, типологи, чи як їх там називають, ну, психологи, тре-, у кожного був свій особистий тренер, який, е, наставляв, допомагав. Також був тренер ос-, е, збірної. І, е, якось це все у них дуже організовано, і плюс у них, е, ну, є зали.
У них зали дуже добре оснащені, то всякими приладами. В той час, як, як в Україні, фактично особистий тренер робить всю головну роботу.
Так, інколи це не, не добре, тому що якби тренер інколи може перегнати палку.
Псих.
І мені здається, що спочатку, щоб тренувати <laughs> дітей, людей, то треба трохи поговорити з, з, з психологом, щоб проработати якісь свої травми, і тоді ти зможеш виховати гарного спортсмена.
І переходимо до заключного, і це, е, що думку робить Олімпійські ігри такими важливими. Як на мене, Олімпійські ігри мають якусь унікальність, е, таку об'єднувати людей з усього світу, з різних культур, націй. І взагалі, ну, типу, це як свято спорту, коли демонструють якісь найвищі досягнення, тобто туди попадають не просто так, і це дуже важливо. Також мені дуже подобається, що на Олімпійських іграх є традиція обмінюватись пінами, що кожному дають такий мішечок з пінами, і ви обмінюєтесь з різними людьми з різних країн. І це дуже прикольно, бо я бачила багато тіктоків, що спортсмени виставляють, блін, який це гарний пін, а цей такий гарний, особливо в Китаї мені кажуть, що дуже гарний, гарні піни. І це також час, коли ми всі можемо просто дивитися за тим, як спортсмени досягають чогось, як вони радіють, як вони кричать, зокрема, вальщиці. Ось. І також бачити, наскільки у людей є сила волі, сила до прагнення до досконалості, до незалежно від того, звідки ти, хто ти, ти просто робиш свою справу як спортсмен, і ти кайфуєш від спорту. А для тебе?
І саме важливе, що, напевно, для кожного спортсмена це якась відповідальність, тому що буває, що тільки один спортсмен представляє якийсь вид спорту. Наприклад, у нас це було, що один спортсмен представляв шв... на велосипедах, що вони їхали великий кілометраж, там було, да, там щось було в районі п'ятсот чимось кілометрів, і там був всього лиш наш один спортсмен, але він все одно себе круто показав, він там попав в топ п'ятдесят, і це теж дуже добре.
Триатлон?
А ще Олімпійські ігри дуже цікаві для обичних людей, для спортсменів це важливо, тому що вони всього лиш бувають один раз на чотири роки. І якби всі ці чотири роки спортсмен, який прям професійно хоче займатися і хоче показати себе, він тільки і живе цими думками про Олімпійські ігри. Багатьох спортсменів під час підготовки є травми, вони потім дуже довго восстанавлюються, ось за рік можуть просто прийти в дуже неймовірну форму і зайняти якесь призове місце. Так було в Геращенко. У неї була травма, і вона вже просто хотіла кинути цей спорт, але в неї чоловік повірив. І потім він казав, що, типу, коли вона йому сказала, що вона зайняла бронзу, він казав, ну це вже краще, ніж було колись. Тому це дуже важлива і підтримка сім'ї, підтримка тренерів, коли в тебе вірять. Так само було і з Жан Белан, який Беленюк, який тепер зайняв також бронзу в боротьбі.
Беленюк.
Він також хотів, хотів закінчити зі спортом, але йому тренер сказав, що давай ти трошечки ще потренуєшся, типу, щоб і спортсменів потренувати.
І все-таки він пішов на ці Олімпійські ігри, взяв бронзу, у нього тепер є цілий комплект, золото, срібло і бронза. І тепер він вже закінчив свою кар'єру на такій гарній ноті.
Насправді мені дуже сподобалося, як Жан закінчив кар'єру, цей от його гопак, потім як його, його тренер кинув, це було дуже круто. І я вважаю, що Олімпійські ігри — це таке просто радість, дивишся за цим і просто... Це як е, кіно, яке ти просто дивишся, а це насправді реальність.
Да. Яке дивишся раз на чотири роки, <laughs> яке випускають дуже рідко.
Да, ну, літні дивишся раз на чотири роки, так же і зимні, просто вони з різницею в два роки йдуть.
Так.
Але це, це імба просто.
Да, це класно. І ще на цих Олімпійських іграх, взагалі на будь-яких, кожен спортсмен може про себе заявити, про нього можуть взагалі нічого не знати. Так як було, наприклад, в брейкінгу, там була дівчинка, якій вісімнадцять років, Індія з Нідерландів, і про неї взагалі на кваліфікації вона була шістнадцята, і тут вона просто всіх розірвала своїми неймовірними імпровізаціями, тому там кожен може про себе заявити, навіть в такому юному віці. Там була також дівчинка, якій сорок один рік, вона також неймовірно себе показувала, вона дуже круто, вона прям з такою легкістю робила кожен рух, так класно імпровізувала і просто забавляла публіку, і це дуже
Справді, Олімпійські ігри — це дуже круто, <laughs> як вже всі зрозуміли. І насправді, ну, це, це дуже важливо, тому що після кожних Олімпійських ігор починається новий олімпійський цикл, міняються всякі правила, і ти просто йдеш до цієї мети дуже довго-довго і нарешті отримуєш результат, і це прям дуже круто.
Да. І ще в цьому році буде дуже важлива подія, вона буде скоро, двадцять восьмого серпня, це будуть Параолімпійські ігри, які також всі чекають з задоволенням, і там також будуть спортсмени з України, тому бажаємо їм перемоги, щоб в них все вдалося.
Так, насправді, у нас паралімпійська збірна, вона насправді одна з топових. Я що не дивлюсь Паралімпійські ігри, то завжди Україна має медалі. А, і в зимових, і в літніх видах спорту, ну, у нас насправді дуже сильна паралімпійська збірна, як би це не звучало, але насправді, ну, типу, це дуже круто, що е, у таких людей з обмеженими можливостями є змога також побачити ці змагання, також е, приймати участь в них.
І також себе проявити, щоб їх побачив цілий світ, і, типу, хтось такими людьми надихається, що от вони навіть з обмеженими якимись то можливостями своїми доказують світу, що все можливо, якщо ти цього захочеш.
Так, е, і на такій прекрасній ноті ми будемо завершувати. Вболіваємо за збірну України
Да, на Олімпійських іграх уже вони скоро закінчаться цієї неділі, і на Параолімпійських, які тільки будуть починатись.
і бажаємо всім щастячка і всього найкращого.
Здоровечка! Так.
Любимо спорт, займайтесь спортом, і все буде так, все буде добре.
І бережіть здоров'я.
Це був podcast «А шо?» І всім па-па-па-па.
Па-па-па-па!